Вітаю гостей мого YouTube каналу. Почнемо з заяви міністра закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, яка сказала, що кордони Євросоюзу мають бути і будуть від Лісабона до Луганська. Чудова така заява. І згадуються, звичайно, колишні заяви різних рашистських діячів, навіть опозиціонерів. І вислів тоді, що про єдиний такий, умовно єдиний світ від Лісабону до Владивостока. То от це все, знов-таки, через Ф. Все. Немає ніякого від Лісабону до Владивостока. Європа, Євросоюз від Лісабона до Луганська. Далі болота, Запоребрик, Русский рейх. Антицивілізація. Далі, нещодавно Шольц з'їздив, злітав в Казахстан. До речі, як він летів? Так, через які країни? Через територію Руського рейху, наче ж не мав летіти. Ну, мова не про це. Так от, злітав Шольц в Казахстан, ну, поспілкувалися, звичайно, президент Казахстану Токаєв з Шольцем. І після цього Токаєв запевнив, що його країна, Казахстан, буде притримуватись санкційних, санкційного режиму проти Руського рейху. Ну, така обнадійлива заява. Якщо це дійсно станеться, це буде чудово. Навіть якщо, звичайно, що закрити все там на сто відсотків це, ну, навіть можна сказати, і неможливо. Але навіть якщо це так наполовину прикриється, ця лавочка, то це буде чудово. Тобто, ну, а сусід Казахстану, південний сусід, авторитарний Узбекистан, допомагає, допомагає Бульбофюреру продавати в Європейський Союз добрива підприємства «Гродно Азот». Таким чином, в світлі того, що Лука Мудіщев є співучасником злочинів, співучасником війни терористично-фашистської Росії проти України, і, по, і не тільки просто от співучасником війни, а зараз іде мова про те, що е, про виписку ордера на арешт на Бульбафюрера за те, що він, в принципі, зізнався в тому, що він теж на телебаченні зізнався. Так само, як його патрон кремлівський отой виродок разом зі своєю, як її там з подвійною, з подвійним прізвищем Білова, щось пам'ятаю, друге, перше не пам'ятаю першу частину, по викраденню дітей. Бульбафюрер же ж теж в цьому, можна сказати, зізнався. Просто е, ті особи, е, ну, і більш відомі на слуху, і, і більш важливі, то е, їм ордер на арешт прилетів там ледь не через тиждень. А це якось так він збоку, і він не в фокусі, і тому... Але зараз постає питання, і вже, е, що теж він заслуговує теж на виписку ордера на арешт. Так от, що в світлі того влада Узбекистану тим фактом, що вона допомога країні і лідеру, які ну, не просто замішані, а є співучасниками злочину, співучасниками війни, так опосередковано Узбекистан, на жаль, теж стає співучасником злочину війни проти України. Якось так. Ну, а тепер про хороші новини. Норвегія збільшує свій оборонний бюджет, оборонний бюджет свій, з урахуванням допомоги Україні. Отак. Тобто не, не те, що там щось зі свого бюджету, там якийсь там шматочок виділити, а планують бюджет на наступний рік і туди е, зразу закладають і, е, кошти на допомогу Україні. Е, те саме про Литву. Литва теж закладає в свій бюджет на наступний рік Тут конкретна сума триста сорок мільйонів євро на допомогу Україні. Що таке, з чим можна порівняти оті триста сорок мільйонів? В довоєнні часи, ну хай не в довоєнні, а в до активної фази, дві тисячі сімнадцятий рік, тобто ще при попередній владі, владі і в час війни низької інтенсивності, скажімо так, Сполучені Штати видавали Україні військову допомогу в розмірі триста п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто приблизно спів, співвідношення долара до євро, і плюс там триста п'ятдесят, то тут триста сорок євро, там триста п'ятдесят доларів, тобто приблизно однакові. Величезні, гігантські Сполучені Штати давали Україні військової допомоги на триста п'ятдесят мільйонів доларів, а тут маленька країна Литва, ну, звичайно, вже під час війни закладає в свій бюджет триста сорок мільйонів євро. Дякуємо, дякуємо литовцям, дякуємо Норвегії, дякуємо взагалі всім країнам, які нам допомагають. Без їхньої допомоги дійсно Україна б не витримала тієї навали. Мужність мужністю, героїзм героїзмом, бажання бути незалежними, вільними і не підкорюватись будь-кому, і особливо фашистському, терористично-фашистській Росії, Руському рейху, але все одно без допомоги, ну, не витримали б ми. Так, зараз би там була б там якась партизанська війна, ми б чинили б спротив, але картина була б набагато, не те, що тут набагато гірше, тут м'яко сказано. Так що дякуємо і в першу чергу, звичайно, дякуємо Сполученим Штатам за їхню допомогу. Вони тут грають, головна скрипка їхня, не скрипка, якщо вже про скрипку, то контрабас їхній, але вони, вони головні тут в допомозі нам. Дякуємо. Я вас дякую за тим, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! До побачення!